Востаннє, коли я вам знімала розпаковку, вам дуже зайшло, тому сьогодні знову розпаковка в прямому ефірі і будемо з вами вчити англійську. Отже, показую вам свою розпаковочку від мейкапу. Я люблю цей сайт, я постійно тут замовляю. Тут на задньому фоні будете бачити реальне життя, <laughs> як воно є. Sorry for the mess. Мій абсолютний фаворит цього життя — це Sun Cream, або ще можемо назвати його Sunscreen, або ще Sun Block. Це сонцезахисний крем. Тут у мене 50-очка, мені треба і більше, але більше не буває. Наносимо всі, особливо у кого така шкіра, як і в мене. Наступне подарувала мені Clinique такий, what's that? BB крем, щось таке, якась така штука. Ivory, колір слонова кістка. Не знаю, чи буду це наносити, не знаю, чи мені цей колір підійде. Я не думаю, що я Ivory. Who knows? Крем від Clinique Moisture Surge. Дослівно, moisture – це вологість, surge – це різке зростання, тобто це сплеск вологості. І тут у нас пише, вже вам не фокусується, 100 hours auto-replenishing hydrator, тобто автопоновлювальний гідратор, зволожувач, 100-годинний. Я не думаю, що він 100 годин працює, але це мій must have. Я його дуже люблю, дуже класно мені зволожує шкіру. Отакий Clinique. Я його за кольором відрізняю. Ну і за цифрою 100 годин.